Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні про індиків Біг6, а якщо правильніше сказати, про проблему, про причини, наслідки і доцільність лікування птиці в тому випадку, якщо вона впала на ноги. Коли я вчилась в школі, я вчилась у фізико-математичному класі. Живемо ми в місті Чернівці. В ті часи казалось так, що у єврея дві столиці – Тель-Авів і Черновіці. Вот, і у нас був викладач алгебри і геометрії, ну і математики спочатку, Фелікс Ісакович. Згадую цю людину до сьогодні. Це був найкращий вчитель, напевно, у котрого математику знали всі, навіть ті, хто всі решта уроків прокурили за спортзалом. Що він завжди казав? Він казав, будь-яку задачу треба розв'язувати задом наперед. Так от, що відбувається, що спричиняє падіж індика? Ми говоримо про важкий крос індиків Біг6, що спричиняє падіж на ноги? Це нестача вітамінів. Попри те, що прийнято вважати, і от де не почитаєш, де не послухаєш, індик впав на ноги, значить це нестача кальцію. Значить, друзі, це не є нестача кальцію. Якщо він впав на ноги, то нестача кальцію теж є. Я поясню чому. Але в першу чергу це нестача вітамінів групи Б. І в найбільшому це нестача вітаміну В1. Скажу вам так, цей рік у нас була ситуація, впала індичка на ноги, маленька, ми знімали про це відео, ми її піднімали, в неї був гістамоноз, плюс вона впала на ноги. До речі, мене питали, чи вона жива, от вона стоїть прямо от перед чоловіком, ось вона, да. Вона он мічена, ну з цього боку видно, мічена чорним. Ми її піднімали на ноги, ми її лікували, відлікували від гістомонозу, давали препарати, вітаміни групи Б, кололи її. Вона піднялася і, Богу дякувати, ходить, от до сих пір ходить. Але що спричиняє нестачу цього вітаміну? Тут ідемо назад, як казав Фелікс Ісакович. Його не вистачає. Чому? Причин, як правило, дві або три. Значить, це або незбалансований корм, в якому його не вистачає, або це інфекція.
В нашому випадку це була інфекція. Чому? Тут все банально і просто. Для нормального росту птиця повинна споживати якусь певну кількість збалансованого корму, в якому розраховані вітаміни, все на світі, от в день. Вона має добову якусь потребу. Якщо ж у птиці гістомоноз, кокцидіоз, чи вона просто поносить, що велика рідкість, скажу вам так, щоб індик от просто поносив на рівному місці. Завжди цьому є причина. Якщо воно просто поносить, а ми це ще не одразу помітимо, тому що, як правило, будь-яка хвороба, воно не починається, що от вона сьогодні почалась і сьогодні ми вже це все бачимо. Ні, як правило, ми бачимо хворобу вже тоді, коли вже воно конкретно дрище, коли воно вже не їсть, не п'є, коли воно сумне, тому що відстежити, особливо утримуючи в закритому приміщенні, там на тирсі чи на соломі, це достатньо складно, тому що послід той понос упав, вони його тут же затоптали. Так от, птиця, навіть якщо вона вже хвора, у неї ще нема тої симптоматики, що ми бачимо, що вона сумна, до прикладу, да? Але вона вже поносить. Відповідно, да, вона їсть, вона п'є, але той корм, який вона споживає, і навіть, можливо, в тій кількості, в якій вона і повинна споживати на свій вік і на свій стан, він у неї просто не затримується. Воно через те, що в неї понос і вже є інфекція, весь цей корм просто вилітає транзитом. Тут зайшов, там вилетів. Не відбувається ніякого засвоєння. От. Відповідно, якийсь певний час птиця не добирає у вітамінах. В усіх, які є в кормах, які є в преміксах, які ми домішуємо. І як наслідок вона сідає на ноги. Я знала, що це нестача вітаміну групи Б, але враховуючи те, що в нас цей рік три такі випадки, три, я аналіз провела, скажу вам щиро, від початку невдалі в нас цей рік індики. Трошки ми переоцінили свої сили і можливості. Також життя внесло певні форс-мажорні обставини і корективи, десь були промахи. Зараз я розкажу, які. Так от, заморочилась я про цей вітамін В1, вичитала, знала, що це він, але хочу сказати, він один з найважливіших, тому що він відповідає за нейронні зв'язки. Він відповідає за передачу нервових імпульсів від мозку до м'язів.
Відповідно, якщо його не вистачає, значить є порушення координації рухів. Це що стосується от падіжа на ноги, коли птиця не може встати, тому що у неї просто не працюють коректно м'язи, тому вона встати не може. Я ось роздрукувала спеціально, я хочу вам прочитати. Значить, вітамін необхідний для перетворення глюкози на енергію, це перше. Бере участь у синтезі нейромедіаторів, передачі нервових імпульсів та захисті нервових клітин. Значить, для здоров'я серця сприяє, віддай бумажку, сприяє нормальній роботі серцевого м'яза та допомагає підтримувати нормальний ритм серцебиття. І м'язова функція дуже важлива для скорочення та розслаблення м'язів, що забезпечує координацію рухів. Ну і також він бере участь у травленні, допомагаючи виробляти соляну кислоту. Так от, якщо ми допускаємо причини, коли птиця недоотримує його, варто чекати падіжа на ноги. Це, що стосовно інфекції. Те саме стосується і неякісних, можливо, бідних кормів. Саме тому завжди рекомендується кросову птицю, ну, важкого кросу принаймні, ну, хоча б до 45, а краще до 60 або до 75 днів, якщо вже потім от ми хочемо переводити на сипучку, на корм власно виготовлений, ну, краще перший от основний старт все-таки тримати на заводських кормах. Тому що, по-перше, він збалансований на дорогих, готових заводських кормах, не на самих дешевих, тому що, як ми всі знаємо, дешева рибка, дешева юшка. Корм гранульований, він не розсипається. Відповідно, птиця споживає не тільки зернову групу, а споживає і вітаміни, і мінерали, і все на світі споживає. Тому старт, та бажано і гровер, звісно, якщо ми вже то бажано, звісно, на якісних кормах. Пропойки обов'язково. І дуже важливо, друзі, умови утримання. У нас просідання по вітамінах почалося, я вам скажу, на 6-му тижні. І я це знала, і хоча я давала потім і вітаміни пропойку, і метронідазол давала, ну, вже воно пішло тоді не так. Хочу вам розказати, зараз підемо в курник, я вам покажу. Ну чого ти гризеш мене? Ну чого ти мене гризеш?
Як ми утримували індика і в який спосіб я помітила, що все-таки є уже пробіли. А просідання почалося тоді, коли ми перевели індиків із брудера сюди, в індюшатник. Ми поселили їх отут в клітці. Друзі, взагалі утримання індика Біг6 на сітці, на хорошій сітці, це, напевно, найкращий і найоптимальніший варіант. Але не було враховано, тому що я не мала такого досвіду ще, не було враховано один певний момент. От у нас цей індюшатник, значить, отам ззаду, де чоловік стоїть, там великий лаз, а отам двері. Відповідно, от іде ток повітря. Клітка знаходиться, умовно кажучи, у мертвій зоні. То був кінець травня, я вже там не згадаю по тижням і по дням, але я чітко пам'ятаю, і було у нас зважування на каналі, коли ми зважували, і я говорила про це. Значить, на той період, от, по-моєму, то був шостий тиждень їх життя чи п'ятий, вже неважливо. Значить, вони з'їли за тиждень у мене 25 кілограмів корму. А на наступний тиждень, тут же, в цій же клітці, вони з'їли всього 20 кілограмів корму. Причиною стала спека. Тут було достатньо жарко. Я не скажу, що було 30 градусів, але було спекотно. Я ставила вентилятор, звісно, намагалася їх трохи обдувати, але споживання корму було набагато менше. Потім вже друга причина. Потім вже, коли ми їх опустили на землю, я вже зрозуміла, що щось не то, повісили годівниці. Годівниці, ну, будь-яка більш-менш пристойна годівниця, вона має регулятори позиції швидкості висипання корму. Я замість того, щоб поставити на саму велику дірку, щоб найбільше корму сипалось, я не догледіла просто. Я поставила на саму маленьку. І того корму просипалось дуже мало. І я не могла зрозуміти, чого вони мало їдять. І ще приблизно днів 10, допоки до мене дійшло, що їм не вистачає просто корму. Я приходжу, корм є, приходжу, корм є. Потім аж до мене дійшло, поки я вже опустила. Він просипався там на пів міліметра, на пів сантиметра. Але індикам важливо, щоб було багато корму, глибоко, щоб було корму, тому що він дзьоб відкриває, він от хапає, хапає. І є різниця, чи він нахапає з 3-сантиметрового шару повний рот того корму, чи він за таку ж кількість рухів нахапає отак от стілечки того корму, тому що там його пів сантиметра досипано. Це друга причина. Тобто вже в клітці, Бог з ним, вже в клітці зрозуміла жарко, вже пішли ми на землю, на землі ще якийсь період, поки до мене дійшло.
А чого так, а скажу я вам так, тому що раніше минулі рази таких ситуацій ніколи не було. Я сподіваюся, що в майбутньому не буде, тому що цей рік мені, звісно, індики трохи дали прикурити. Той рік ми годували банально і просто. Я тепер так теж роблю. Я не вішала ніяких годівниць. Ми ставили відра, повні відра корму, і вони там їли, і їли, і їли. Які мене біс попутав повісити ту годівницю, не знаю. Ну, менше з тим. Це друга причина. Вони не доїдали вже. Переводили ми з стартового готового комбікорму на нашу сипучку. Я почала, по-моєму, з 50-го дня і до 60-го ми вже перейшли на нашу сипучку. Це рецепт, котрий я використовую. Ці всі рецепти є у нас на каналі. І результати зважування самців, самок, от принаймні за минулий рік чи за позаминулий, вже не пам'ятаю, ми зважували, тоді ми уперлися, ми зважували, зважували, зважували кожен тиждень. І в результаті на останньому зважуванні самці у віці 187 днів, це 6 місяців і 1 тиждень, самці були живою вагою 1,27 900, а у нас було тільки два самця тоді, одні баби теж джекпот виграла. От. І другий був 27 200. І ніхто не сів на ноги за той рік. Це говорить про те, що наша сипучка, от по тому, ну, по балансу, будемо казати так, що воно нормально працює і перевірено. Тому сказати, що я перевела з хорошого корму на погану сипучку, не можна, ну, тому що вона перевірена. 4 роки, це п'ятий рік ми вирощуємо індиків, 4 роки воно перевірене і таких речей у нас не було. Ну і третя причина, звідкіля ж взявся гістомоноз, коли у нас тут, в принципі, і чистилось, і драїлось, і дезінфіковано було, і мінялось, і підсипалось, і трусилось, і пропоювалось метронідазолом. А було все дуже просто. Зламалися дверцята в лазу, якраз приїхали гості, припиралися вони сіткою, ну начебто нормально припиралися, але що індикам та приперта сітка, хоча вона і приперта. 3 дні були у нас гості, 3 дня підряд, кожен ранок я виходжу, у мене індики по 3, по 4 штуки, отам по вигулу, це їм було тоді ну, 1,5 місяці, отам по вигулу вони гарцюють з курьми, їдять землю, все на світі. І отак потім вистрілив випадок у нас гістомонозу з тою індичкою, про яку я показувала, про яку я знімала. Так от, друзі, як казав Фелікс Ісакович, вирішуємо задом наперед. Маємо нестачу вітаміна групи Б. Вот я вам розказала причинно-следственную связь, скажімо так, задом наперед, що до цього привело. А привело банальне те, що Десь не доробив, десь за браком досвіду не врахував, десь не передбачив. Ну, менше з тим, маємо те, що маємо. Як же підняти таку птицю і чи доцільно її піднімати? Ну, з власного досвіду. Якщо індича до 2 місяців, можливо, є сенс його піднімати. Можливо. Якщо воно вже там двомісячне, 2,5-3 місяці, якщо вже в вазі близько 10 кілограмів, там 9-10 кілограмів, цього робити не варто, тому що це шалені гроші, це нервотрьопка і це дуже довго. Плюс не факт, що поки воно сидить, воно ще чогось не наїсться, ще не під'єднається якась вторинна інфекція, там типу кокцидії, там ентеріта якогось, ну чого завгодно. Піднімається препаратами групи Б. Значить, я ту індичку піднімала, спочатку я колола їй мільгаму, їй було тоді близько 2 місяців, але вона була дуже дрібненька, вона була сама дрібна. Значить, на 9-й день вона у мене встала. Мільгама – це препарат комплекс групи Б. Там ідуть ампули по 2 мл. От перші 3 дня я колола їй по пів кубіка 3 рази в день. А потім вже далі ми пішли по кубіку, якби, чи там уже, ну, кубік на добу. Зранку пів кубіка колола і увечері пів кубіка. Але вона була малесенька, вона була до 5 кілограмів, розумієте? Вот. І на 9-й день вона вже ходила. Мільгама дуже дорогий препарат. Мільгама ампула коштує 70 гривень. Ну, порахувати можемо. Звісно, я її набирала в шприц, там ділила ту ампулу на 2 дня, ну менше з тим. Зараз от сів індик, ми вчора його прибрали. Ну, він сів, я вам скажу, його добряче збили. Його дуже сильно побили, і я встигла його забрати, відібрати. Він ще той день ходив, а на наступний день він уже плотно сів. У мене ще було пару ампул мільгами, я думаю, так, от я їх йому вколю, далі вже не буду. Індик крупний, індик десь вже був 12 кілограмів. Я йому колола цілу ампулу тої мільгами в день. Це зранку і увечері 2 рази, може, треба було 3, не знаю. Менше з тим. 3 дня глухо. Я думаю, ну так, ну ще куплю 5 ампул, ну куплю. Думаю, от загуглила я в інтернеті, мільгама, повторююсь, вона сама дорога. Є багато аналогів. Найдешевший аналог і по складу точно такий, як мільгама, Нейромакс називається. Так само тут по 2 мл ампулка. Купила я ще 5 цих ампул. Думаю, так, якщо буде динаміка, я буду бачити, якщо не буде, то не буде. Ну, на 5 ще ампулах. Цей, до речі, він 35, по-моєму, гривень ампула.
В общем, динаміки не відбулося. Він їв, він їв, він сидів, їв, хорошо, він какав, в нього не було ні поносу, нічого. Але, по-перше, відбулася певна втрата у вазі. Тому що індик сидить, він не рухається. Він не рухається, значить, в нього менший апетит. Раз у нього менший апетит, значить, він менше їсть, значить, він менше набирає ваги або взагалі її не набирає. Ми його прибрали. Так от, до чого, друзі, я веду? Хто, якщо падає маленьке індича на ноги, маленьке, там місяць, півтора, є сенс його піднімати. По-перше, дивимося, чи нема поносу. Якщо є понос, значить шукаємо причину моментально. Якщо в такому віці падає, якщо вони ще не ходять ніде, якщо ви впевнені, що у вас чисто, що і нема поносу, і нічого нема, але вони падають, це тільки корм. Значить, там є дисбаланс. Значить, треба терміново міняти корм. Терміново це не означає, що сьогодні старий викинули, завтра повний тазик нового насипали. Будь-який переход з одного корму на інший корм, навіть зі старту на гровер чи з однієї торговельної марки на іншу, повинен відбуватися поступово, за декілька днів. Домішуємо, домішуємо, потрохи, потрохи, і таким чином ми поступово виходимо вже на новий корм. Значить, ну і багато є в інтернеті, де показують, дають пігулки групи Б. Скажу вам так, пігулками піднімати індика, це, друзі, ні до чого. Це забавлятися 3 тижні мінімум, а то і місяць. Якщо вже приймається рішення про те, що будемо піднімати, значить, треба купувати уколи і колоти. Колоти можна в грудку, колоти можна в стегно. Причому найкраще колоти, от якщо ми, наприклад, вважаємо, що ми будемо колоти кубік на день, то краще колоти 3 рази там по 0,3, а ще краще то й 4 рази по 0,25, скажімо, того кубіка. Тобто це не повинно бути, що ми вкололи добову дозу вітаміна одним заходом. Це повинно даватися отак дозовано, дозовано, дозовано протягом дня. Це все марудно, друзі, це все важко. Повторюю, що така птиця, якщо вона не поносила, якщо вона просто впала на ноги, да, її можна підняти і з неї буде толк, якщо воно мале. Якщо воно вже трьохмісячне, немає сенсу. Немає сенсу, це затрати часу, це затрати грошей, ризик приєднання вторинної інфекції.
Плюс до того, птицю, яка впала на ноги, її обов'язково потрібно ізолювати, тому що, попри те, що індики, вони не є, скажімо, ну, принаймні біги, вони не є агресивними там до людей чи ще до когось, але природній відбір і ліквідація найслабшого і хворого, це ніхто не відміняв, друзі. У курей це не так яскраво виражено, хоча і кури хворого клюють. А індики хворого вони просто доб'ють. Я не знаю, як вони відчувають, що воно хворе, що воно найслабше. Навіть якщо воно ходить, вони його і до годівниці не будуть пускати. А якщо воно вже впало на ноги, вони його будуть довбати до того, поки вони його не доб'ють. Саме так у нас відбулося з тим індиком, якого ми вчора прибрали. От, роздовбали йому голову добре. Причому дуже швидко. Я почула, що він кричить, я побігла, його забрала, але того вже вистачило. Отак, друзі, поділилася я з вами своїми, так би мовити, результатами сумними вирощування індиків в цьому році. Ну, далі вже буде, як буде. Помилки свої знаю. Хтось, напевно, скаже, ти така розумна, ти на весь інтернет даєш поради, як що робити, і все ти знаєш, а сама отаке допустила. Да, друзі? Говорю, як є, от сама отаке допустила. І проаналізувала, і скажу вам більше, що і знала, що так буде. Вже коли вже почався недобір ваги, я знала, що буде якась лажа, вибачте на слові. Ну, так, лажа певним чином і відбувалась. Але на сьогоднішній день маємо ще 9 індиків. От, їм на сьогодні, скільки? 20 серпня їм буде 4 місяці. Ще до вересня самки походять, там вже на початку вересня самок будемо прибирати. Ну, а самці, дасть Бог, будуть вже до 180 днів, якщо все буде добре. Якщо щось буде недобре, значить будемо просто прибирати і, ну, цей рік вирощування буде в нас такий. Хотіла поділитися з вами. Хотіла сказати, що в усіх ситуаціях, напевно, от багато в яких життєвих ситуаціях я згадую того свого вчителя і вчусь, і намагаюсь розв'язувати проблему задом наперед. Не від того, що ми який ісходник маємо, що ми до того дійшли, а від того, до чого ми дійшли, і кроками-кроками назад, назад, назад повертаємося в той ісходник і вже в тому вже бачимо і можемо аналізувати. Друзі, індик Біг6 взагалі вибаглива птиця, для вирощування якої треба врахувати всі фактори.
І не завжди, навіть коли ти маєш досвід, не завжди ти можеш їх всі прорахувати, тому що зазвичай, як правило, щось якесь, кожен рік якась трапляється нова ситуація, яку ти ще не проходив, яку ти не бачив, яку ти не читав, чи з чим ти не стикався. <laughs> Здобуваємо досвід, <laughs> ділюсь з вами своїм досвідом і вдалим, і невдалим. Інформацію для роздумів, я думаю, я сказала вам багато і показала. Потрібно такі, принаймні, моменти вже знати і на майбутнє намагатися їх врахувати. На цім дякую вам за перегляд. Бажаю вам здорової, гарної, м'ясної, <laughs> продуктивної птиці. На все добре!